Вітаю усіх, хто приєднався до телеканалу ITV media group. Мене звати Марія Савчук і це програма «Акценти». Як завжди, у цей час працюємо для вас у прямому ефірі. Номер телефону у студію незмінний – нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Нагадую, програма «Акценти» – це інформаційний майданчик, в якому ви наживо можете поставити запитання представникам влади. Сьогодні у програмі поговоримо про те, як формується гвардія наступу на Рівненщині, куди можна звертатися, аби записатися до лав гвардії, а також які соціальні гарантії можуть отримати ті, хто вступить до гвардії наступу. Сьогодні на усі ваші та мої запитання відповідає перший заступник голови Рівненської ОВА Сергій Подолін. Доброго вечора.
Добрий вечір, Марія.
Е, нагадую, ефір триває у Фейсбуці. Хто не матиме сміливості набрати номер телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль, можете залишати свої запитання у коментарях, ми їх обов'язково зачитаємо нашому гостеві. Пане Сергію, з початку лютого розпочався все-таки набір до нової ініціативи «Гвардія наступу». Давайте для початку розповімо нашим глядачам, в чому суть такого формування.
Нова ініціатива – це ініціатива президента України, Міністерства внутрішніх справ, яка, я рахую, реалізується на території області. І дійсно з першого лютого ми почали працювати спільно з поліцією, спільно з прикордонною службою і Національною гвардією. Створили на базі п'яти ЦНАПів робочі місця, де присутні представники цих підрозділів, які працюють без вихідних і безпосередньо приймають потенційних бажаючих вступити в гвардію наступу.
Ви сказали потенційних бажаючих, тобто будь-хто може заповнити заявку, чи все-таки є певні вимоги?
Будь-хто може звернутися, пройти консультацію, але при тому ми розуміємо, що це формування штурмові і, відповідно, є певні вимоги до кандидатів. Це і фізичне здоров'я, це і моральне розуміння ситуації, куди людина вступає, в який підрозділ. Також працюють психологи в цьому напрямку. Це після того, як людина прийняла рішення вступити в той чи інший штурмовий батальйон. І, відповідно, складова і комплекс цих речей, вони дають можливість прийняти рішення як і людині, яка прийняла рішення вступити в штурмові батальйони, також і безпосередньо керівникам цих бригад.
Ви сказали, приймають заявки на базі п'яти ЦНАПів. Це мається на увазі обласний центр чи в області в цілому?
Ми Зробили таким чином, щоб географія області була територіально доступніша до бажаючих. У нас п'ять ЦНАПів відкрито. ЦНАП обласний, це біля військової адміністрації, всі його знають в місті Рівні, рівняни, також громадяни, які живуть на території Рівненщини. Також у нас на Соборній сто дев'яносто п'ять приміщення районної військової адміністрації, це ЦНАП, який працює по Рівненській території, по Рівненському району в нових межах, а у нас чотири райони сьогодні створено. Також ми маємо ЦНАП в Вараші, в Сарнах і в Дубно.
Наскільки активність зі сторони жителів Рівненської області, скільки уже подали свої заявки?
Станом на сьогодні ми приблизно розуміємо, що десь шістсот бажаючих звернулося як мінімум за консультацією. Станом на сьогодні, знову ж таки наголошую, триста сорок уже прийняли позитивне рішення і приступили до проходження процедури прийняття в такі бригади, а це є заява, медична комісія і ті речі, які сьогодні вже озвучував, тобто вивчення мотивації потенційного бійця. Ми бачимо, що з кожним днем кількість бажаючих і тих, хто цікавиться цим питанням, зростає, тому що такі штурмові бригади – це бригади, які будуть задіяні для визволення наших територій. Крім того, ми розуміємо, поліція, функція поліції, функція прикордонників і Нацгвардії специфічна кожного підрозділу, тому вони будуть і специфічні своїм підрозділом виконувати завдання. Це і контроль території в зоні бойових дій, це і звільнення, це і патрулювання, це і виявлення диверсійних груп і всі речі, які пов'язані з безпекою і визволенням України від російських загарбників.
Пане Сергію, у нас є перше запитання від глядачів у Фейсбуці. Ігор Тимчаюк запитує, якщо чоловік наразі перебуває у лавах Зе Ес У та несе службу на кордоні з Білоруссю, чи може він перевестися до гвардії наступу, аби брати участь у наступальних діях на сході України?
Слушне запитання. Людина вже знаходиться в структурі бойового підрозділу і рішення по переводу повинен приймати командир. Тому по рекомендації він повинен звернутися до командира, який спільно з вищим керівництвом прикордонного загону повинен прийняти таке чи інше рішення. Але людина вже знаходиться в Збройних силах. Мета створення штурмових бригад – це прийняття нових бійців, які сьогодні ще не залучені до Збройних сил України, які не перебувають в підрозділах військових, в тому числі силових підрозділах. І таким чином ми додаємо кількість чоловіків, бажаючих, я називаю їх патріотами України, які хочуть долучитися до оборони і визволення нашої держави. Тому що У нас війна майже рік, є бойові частини, які і бійці, які обороняють і визволяють території держави уже майже одинадцять місяців. У нас є втрати, це не секрет, у нас є поранені, у нас є, будемо так, бійці, які мають важкі поранення, і нам треба поповнювати і давати можливість відпочити тим, хто воює майже одинадцять місяців.
Я правильно зрозуміла, гвардія наступу – це повністю добровольче формування, тобто тільки добровольці, не по загальній мобілізації і входять сюди чоловіки там, чи жінки. І взагалі, до речі, ми перейдемо обов'язково до жінок саме в таких формуваннях, а зараз це тільки добровольці.
Це добровольці. Є два види прийняття, це через мобілізацію все ж таки, але добровільна людина звертається.
Угу.
Тобто це не людина, яка отримає повістку і йде в ту чи іншу штурмову бригаду. Це людина, яка виявила бажання там служити. Сьогодні у нас є вісім штурмових бригад, шість у них створено на базі Національної гвардії, одна лють – це Національна поліція і сталевий кордон – це є прикордонники.
Угу. Тобто ті, хто готовий іти сьогодні захищати кордони нашої держави. Чому гвардія наступу? Дуже багато...
Давайте так, я трошки все-таки скоригую, не кордони держави, тому що сьогодні кордони захищають держави, ті, які не є в зоні бойових дій, прикордонні війська.
Угу. Угу.
Але прикордонні війська, вони одні з перших прийняли ворога, вони отримали військовий досвід, і вони теж розуміють свою функцію. Тобто є у нас прикордонні території, де, наприклад, Харківщина, чи Полтавщина, чи Сумщина, де є потенційна загроза і обстрілів, проникнення диверсійних груп, противника, і такі речі потрібно контролювати.
Угу.
Це теж одна із функцій штурмових бригад, які сьогодні формуються на базі прикордонних військ.
Угу. Угу. Трошечки, бачите, інші е, завдання у кожного угрупування. Якщо це повноцінно добровільчі, добровольче формування, е, які соціальні гарантії у тих, хто буде оплачувати заробітну плату? Чи буде вона оплачуватися взагалі?
Тут ми говоримо про добровільне прийняття рішення громадянином України вступити до того чи іншого штурмового формування.
Угу.
Що стосується гарантії оплати праці, аналогічно, як в Збройних силах України. Бійці, які приймають рішення, йдуть в штурмову бригаду, вони отримують мінімальну заробітну плату від двадцяти одної тисячі гривень в Національній гвардії, від двадцяти семи тисяч в Національній поліції і в прикордонників. Крім того, вони під час військового стану отримують тридцять тисяч гривень додаткової доплати. Крім того, у випадку, коли штурмова бригада буде направлена в зону бойових дій на нульову лінію, там буде діяти виплата додатково сто тисяч гривень. Тобто аналогічно соціальні гарантії, які є у бійців, які призвані по мобілізації військових, розповсюджуються на кандидатів і солдатів, офіцерів штурмових бригад цих утворень, які сьогодні ми формуємо. Соціальні гарантії – це в майбутньому навчання, це оплата певна соціальних комунальних послуг, це можливість отримати по житлу ті програмні пільги, які сьогодні задіяні і вводяться в державі для військовослужбовців.
Дуже добре, що ви зробили такий акцент на тому, що це добровільне бажання якби кожного, відповідальність кожного, аби захищати нашу державу. Тому що дуже багато говорять про те, що це добровільні формування на добровільних засадах. І ось це, як на мене, це дуже слушні акценти на тому, які соціальні гарантії матимуть учасники гвардії наступу. Якщо говорити про відповідне забезпечення уже учасника гвардії наступу, забезпечення амуніції, забезпечення там техніки, зброї, відповідно того всього, що потрібно буде для членів гвардії наступу. Хто це буде робити?
Я пам'ятаю, коли почалась війна і коли пішли перші добровільці в комісаріати, в бригади, тобто на поповнення наших Збройних сил, які почали захищати нашу державу, дійсно були проблеми з бронежилетами, з касками, з одягом, також всім, що потрібно для ведення військових дій. Сьогодні всі бажаючі, всі кандидати і вже вступивши в бойові бригади, будуть на рівні держави забезпечені як одягом, бронежилетами, касками, всіми речами, потрібними для впевненого існування в зоні бойових дій і в бригаді, а також зброї забезпечуються.
Тобто і заробітня плата, і забезпечення, все так?
І заробітня плата, і амуніція, і все, що потрібно, все у нас є в державі, все є в відомстві. Бажання нам потрібно тільки людей, які будуть доповнювати наші ряди.
Одразу в мене виникає тоді запитання, в чому різниця Збройних сил України і гвардії наступу?
Збройні сили України – це Міністерство оборони України, так по-простому, а Гвардія наступу – це Міністерство внутрішніх справ за ініціативою президента України.
Все тепер з цим зрозуміло.
Також.
І чи приймаються жінки до лав гвардії?
Жінки приймаються до лав гвардії. У нас є вже випадок двох жінок в Рівненській області бажаючих. Нам потрібні медики, нам потрібні в частинах певні посади, наприклад, психолог, логістика, ну все, що потрібно. У нас сьогодні жінки повноцінно, як і наші чоловіки, героїчно боронять нашу державу, як на передовій, так і в тилу. Тому це дуже приємно і добре, що таке у нас сьогодні існує, і такі жінки виявляють бажання.
Дійсно, можна гордитися не лише чоловічим бажанням захищати нашу державу, а й сміливістю жінок, які теж готові жертвувати своїми сім'ями, аби стати корисними у обороні нашої держави в такі важкі і складні часи.
Так.
Як відбуватиметься підготовка бійців гвардії наступу?
Людина вступає, проходить медичну комісію, це перший етап, визнання того, що по здоров'ю він пригоден. Далі він поступає в певні формування, територіально вони знаходяться в інших регіонах України, я сьогодні не можу ці регіони називати.
Угу.
Він попадає в частину, він попадає в місце, де є казармені умови, де буде проживання, де він буде харчуватись і, відповідно, проходить тренування. Тренування буде проходити з фахівцями, які готують, також будуть залучені, я думаю, і іноземні фахівці приїжджають до нас сьогодні, багато досвіду. Хоча досвід, який сьогодні на війні здобули українці, він, мабуть, найкращий. І після того, як ми переможемо, до нас будуть їхати і запрошувати наших військових вчити, як треба воювати з таким агресором, як Росія.
Ми вже з вами більш так покроково розповіли, як вступити до гвардії наступу, які соціальні гарантії. Якщо ви, шановні глядачі, маєте запитання, що стосуються вступу до гвардії наступу, ви можете набирати номер телефону нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Е, є запитання від наших глядачів. Доброго вечора.
Добрий вечір. Який вік ето, вступу до лав?
Е, вас цікавить вік, в якому віці можна вступити до гвардії наступу, так?
Е, Да, да.
Дякуємо вам.
Вік аналогічний, який є по мобілізації згідно указу президента для військовослужбовців, аналогічно від, будемо так, від двадцяти до шістдесяти років.
До шістдесяти.
Вік такий, та, тобто є потенційно, але при тому всьому все ж таки повинні розуміти, що е, командири і, відповідно, офіцери даних формувань, вони теж розуміють функцію. І відбор йде по, також по додатковим критеріям: фізична, те, що я говорив, фізична сила, здоров'я, мотивація і так далі.
Угу. Так, і скільки триватиме ось така, можна сказати, кампанія набору до гвардії наступу?
Компанія до гвардії наступу буде тривати до повного формування таких штурмових бригад, як я називав раніше, їх вісім у нас. Я думаю, <clears throat> цей процес Затягуватися не буде, тому що ми бачимо за половину місяця роботи, як в нашому регіоні на Рівненщині, так і в інших регіонах, певні позитивні результати, і наші патріоти України, наші громадяни виявляють желання, йдуть консультуватися і вступають в такі формування.
Я ж нагадую нашим глядачам, що сьогодні говоримо про гвардію наступу, тож якщо ви маєте запитання, ви можете набирати номер телефону у студію нуль дев'яносто шість чотири дев'яносто шість чотири нуль. Також залишайте свої коментарі у е, соціальній мережі Facebook. Е, Сергій Вікторович, і ще знаємо, що за ініціативи Офісу президента разом із комісаріатом е, формувався стрілецький батальйон. Е, Де формувались, чим відрізняється, в чому особливість?
Стрілецький батальйон за дорученням Офісу президента формувався спільно з Центром комплектації і військової державної адміністрації, безпосередньо під керівництвом і контролем голови військової адміністрації Віталія Коваля. Функція стрілецького батальйону е, трошки інша. Завдання виконавчої влади військової адміністрації і районних військових адміністрацій спільно з керівниками територіальних громад забезпечить можливість проживання, битові, інші умови, які потрібні для того, щоб бійці стрілецького батальйону мали мотивацію, тренувались, готувались стати бійцями і гідно представляти як бойову одиницю її при можливому захисті нашої держави. Такий батальйон на Рівненщині вже сформований. Ми є одним із лідерів по термінам, виконали доручення Офісу президента. Сьогодні є територія в Рівненській області, де вони знаходяться, іде тренування, іде сьогодні військові, будемо так, навики вони отримують. Також з ними працюють командири з різних напрямків по інструктажу по військовій частині. І таким чином готуємо ще одну бойову одиницю.
Бачимо, наскільки наша область впродовж року з кожним місяцем все більше готується до оборони від противника, від такого агресивного наступу. Наскільки наша взагалі область готова, якщо, от, певно, це вже питання до вас звучало.
Не один раз, але воно актуально, і я дякую вам, що ви його піднімаєте, тому що ми бачимо позитивний рух вперед.
Да.
Ми постійно, голова військової адміністрації Віталій Коваль, я теж як перший заступник, який відповідає за військову складову, спільно з військовими виїжджаємо на кордон, спілкуємося з головами територіальних громад, з головами військової адміністрації, з військовими. Наше завдання – подальше укріплення кордону першої, другої лінії оборони, укріплення як мінімум населених пунктів, які знаходяться до Варшавської траси, в першу чергу, укріплення і Я скажу так, додаткове покращення лінії оборони атомної станції, тому що одна із мета і якби ризики – це вторгнення до атомної станції. Останні навчання, які були одинадцятого лютого, я думаю, ви були теж присутні, ваша, ваш телеканал, показали чотири локації, де якісно було відпрацьовано. І ми з кожним разом, коли приїжджаємо, бачимо і якісніша робота військових, це і складова Збройних сил України, територіальної оборони, добровільне формування територіальних громад, залучаємо їх на місцях, і, відповідно, покращення матеріально-технічного оборонного сертифікаційного обладнання на цій території.
Це може тільки заспокоювати. В першу чергу у нас в Фейсбуці є запитання від Андрія Максимчука, чи є обмеження по віку і по фізичному стану. На це запитання ми вже сьогодні давали відповідь. Ефір нашої програми підійшов до завершення. Тож маємо надію, що все-таки свідомі жителі області підійдуть до цього рішення свідомо і будуть подавати свої заявки до гвардії наступу. Я ж нагадую, що сьогодні поряд зі мною у студії був перший заступник голови Рівненської ОВА Сергій Подолін.
У нас патріотичний край, у нас справжні українці, і ми вносимо свою частку в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава! Ми, як ніколи, об'єднані однією ціллю – перемогти. Це була програма «Акценти». Мене звати Марія Савчук. Побачимось.